Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Сільпо. Подивимось з вами знижки. Приємного всім перегляду. Підписуйтесь на канал.
Так, друзі, я вже в Сільпо. Зараз подивимось акції, які діють до другого квітня. Полуниця за сто грамів двадцять сім гривень. Яблуко Айдаред сорок шість гривень за один кілограм. Яблуко Red Prince за кілограм п'ятдесят шість гривень. Рукола зараз в акції тридцять п'ять гривень. Лайм по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Ще бачу груша елітна за сто дев'ятнадцять гривень. Томати Черрі Мікс сімдесят гривень за двісті грамів. Так, тут щось акцій немає, і світло мігає. Буряк по двадцять дві дев'яносто, морква тридцять п'ять дев'яносто, картопля рожева тридцять вісім гривень, картопля біла двадцять вісім дев'яносто. Такий оселедець п'ятсот грамів, слабосолений, сто тридцять дев'ять гривень. За двісті сорок грамів п'ятдесят сім гривень. Палочки крабові водний світ, сніжний краб. двісті п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять гривень. Мойва холодного копчення сто дев'яносто дев'ять гривень. Скумбрія без голови тридцять дві гривні. Вомір холодного копчення сорок гривень за сто грамів. Скумбрія слабосолена двадцять три гривні за сто грамів. Оселедець слабосолений по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Свиняча лопатка без кістки сто шістдесят гривень за кілограм. Фарш асорті охолоджений чотирнадцять сорок за сто грамів. Сардельки фаро з молоком майже сто тридцять гривень за кілограм. Сардельки першого сорту. В упаковочці майже вісімсот грамів. Склад можете бачити. Коментувати не буду. Сарделі Алан ретро з вершками тридцять три гривні за сто грамів. Вищий гатунок в упаковочці п'ятсот грамів по сорок п'ять гривень за кілограм, печінка свиняча охолоджена. Олія премія соняшникова вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Нерафінована сімдесят гривень.
Чумак дев'ятсот грамів сімдесят вісім гривень. Гарна ціна на вермишель довгу, спагетті сімсот грамів упаковочки двадцять чотири гривні. Лапаста чотириста грамів з твердих сортів пшениці тридцять чотири гривні. І такі перо. Кетчуп до шашлику або з базиликом лагідний двісті п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Суміш трав і овочів італійської кухні або прованські трави по шістнадцять гривень за десять грамів. вісімнадцять гривень кориця мелена. Базилик сушений п'ятнадцять гривень. Приправа до макаронів та рису п'ятнадцять гривень. Кріп розібрали, сімнадцять гривень коштував. Дріжджі двадцять п'ять гривень за сто грамів. Розпушувач харчовий дванадцять грамів два п'ятдесят. Ванільний цукор сім гривень. Ванілін тринадцять. Сир плавлений ферма вершковий шістдесят відсотків жирності шістдесят дві гривні. Такий сирок моцарела від торгової марки «Ферма» або сулугуні сімдесят гривень. Сосиски ювілейний, шалена сімейка в упаковочці триста грамів шістдесят гривень. Тут склад непоганий. Сосиски м'ясна гільдія міні з індички, м'ясо птиці сімдесят п'ять гривень за триста грамів всього. Але не рекомендую. Склад не дуже, та й ціна теж. Нарізка ковбаси, така ювілейна столична, вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят сім гривень салямі золотиста. І найдешевший варіант самобранка салямі київська, перший сорт, тридцять п'ять гривень. Грудинка. Гарна ціна від торгової марки Глобино тридцять гривень за сто грамів, а в упаковочці десь триста-чотириста грамів бачу. Десь так. Ціна буде десь дев'яносто гривень. Ковбаса премія салямі посольська. Вищого сорту за сто грамів тридцять п'ять дев'яносто. А тут двісті сімдесят грамів, ну, десь на сто гривень буде. Дрогобицька п'ятдесят гривень за сто грамів. Теж вищий сорт, в упаковочці триста грамів, це на сто п'ятдесят гривень.
Не бюджетно. Так, по солоденькому тістечко чизкейк карамельний сорок три гривні за сто грамів. Тістечко хата з чорносливом сорок гривень, теж за сто грамів. Ну, мені здається, цей шматочок і буде десь на сто грамів. Тістечко ріжок зі згущеним молоком тридцять гривень за сто грамів. А так більше акцій я не бачу, але все таки гарне. Мені дуже подобається, я зараз в великому сільпо, в нашому, біля мого дому, нема такого асортименту. Бачу по знижці соус торчин делікатесний, майонезний двадцять вісім відсотків жирності, двадцять п'ять гривень. Соус салатний від Щедро, ні, не салатний, п'ятдесят відсотків золотий, сорок чотири гривні коштує. Яйця в сільпо по п'ять гривень вісімдесят копійок. А так в цілому ціни бачите. Десь сімдесят п'ять гривень середня ціна. Масло кисловершкове коме селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Молоко Галичина українське сорок сім гривень. Молоко премія два і п'ять відсотка жирності два літра дев'яносто гривень. сорок гривень дев'ятсот мілілітрів, теж торгова марка премія. Кефір просто наше два і п'ять відсотка жирності сорок сім гривень. Тут вага вісімсот сімдесят грамів. Ряженка яготинська сімсот п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. Сметана молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят чотири гривні. десять відсотків від ферма тридцять шість гривень і п'ятнадцять відсотків п'ятдесят одна гривня. Сир кисломолочний молокія п'ять відсотків жирності сімдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності сімдесят чотири гривні. Ще є варіант нежирний, ціна його шістдесят вісім гривень. Так, тут ще бачу акція на вершки десять відсотків жирності Галичина двадцять дві гривні. дванадцять гривень паста томатна. Торгова марка премія. Томати Ніжин консервовані у власному соку. сімдесят гривень за дев'ятсот двадцять грамів. Зефір Богославна, бадьорість вітамінний двісті сорок грамів, сімдесят дві гривні. Цукерки Білочка двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні. По сорок вісім гривень шоколад Міленіум, дев'яносто грамів в упаковці. Чай зелений Піквік байховий сорок п'ять гривень. Звичайний, без всяких домішок. Круасан Seven Days з начинкою шістдесят грамів по двадцять гривень. Драже з кава, корсар, кокос шістнадцять гривень до дванадцяти штук, якщо брати. І такий з горішками, теж шістнадцять гривень. Батончик марципан у чорному шоколаді п'ятдесят гривень. Шоколад молочний таблірон з нугою шістдесят п'ять гривень коштує в двох варіантах. Манго сушене двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Печиво Оріо шістдесят гривень за двісті двадцять вісім грамів. Печиво біскоті Туті Фруті вісімдесят гривень. А, це зі стос-, зі застосунком Сільпо. Це не те щось. Цукерки Міленіум, Чоко Кранч з мигдалем, рисовими кульками шістдесят гривень за сто грамів. Печиво Наполеон Грона зі смаком полуниці. Щось таке новеньке. Я б спробувала. Ціна сорок гривень за двісті сорок грамів. Крекер Так або Тук солоний за сто грамів сорок п'ять гривень. По п'ятдесят гривень нектар світанок, яблуко виноград або вишня. І сорок п'ять гривень нектар звичайний яблучний освітлений дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ще в акції сік Сандора білий виноград сімдесят гривень за майже один літр.